Всім добрий ранок. Завела малого в садочок. Така свобода, Боже, на вулиці так хорошо, і не холодно, і не жарко. Малому фліску оділа, він взяв одів тапки. Я говорю: "Одівай кроссовки", "Я хочу тапки". Ой, народ на роботу спішить, летить, кругом пробки, всі сигналять, всі такі на нервах. Я не знаю, у нас завжди такі були нервні всі. Чи це нас такими війна робить? Якісь такі люди стали непонятні. Мишку сьогодні в метро чуть ноги не оттоптали, то хоч би вибачились. Хто там, ви що? Не знаю, чого так. Ой, зараз буду дзвонити цьому старшому. Бо вчора, чесно, так закрутила, замоталася, я йому не дзвонила. Він, мабуть, обідався, думає, все, мамка мене забула. Не забула. Ну, реально вже якось. Та й я більше ждала, що він позвонить, він не дзвонить. А якщо не дзвонить, значить, все у нього хорошо. Ну чи як? Бо я знаю, коли щось случається, дзвонить зразу по сто раз в день, поки тебе не визвонить. А якщо, блін, все нормально, то завжди тишина. Так що такі справи. Зараз йду, чекаю, коли чоловік позвонить і скаже, що він мене на каву приглашає. А поки треба походити трошки. Коротше, на танці вирішили поки не ходити. Ну, а смысл? Оплата в нас іде щось там до 10 числа. Ну, от час він піде. Я заплачу 1500. Він зараз захворіє, це 100%. Просидить 2-3 неділі вдома. Потім він поїде в Турцію на 2 неділі. Ну, 10 днів плюс 4 дорога, два туди, два обратно. Ну, це вважаю, що я просто прийду, дам 1500, щоб він там один день, максимум два попи покрутив. Ну, таке, знаєте. Я лучше, ну, найду применение, куди деньги діть. Так що вирішила вже після Турції, якщо все нормально, хай ходить на ті танці. А поки і без танців нормально. Сказала йому сьогодні зранку, що в четвер поїдемо до хрещеного на шашлики, боже, він такий щасливий. Ну, ждем. Тільки що в калькуляторі порахувала. Це я схудла вже на 17,5 кілограм. Ну таке. Одежа, звісно, містами свисає. Ну, сказати, що мені набагато стало круче і легше. Я не знаю, що так. Може, я вже настільки привикла в тому весі жити, що я вже не відчуваю всі ці зміни. Чи може все-таки для мене ще сьогоднішній вес дуже великий, і зато мені легше не стає. Побачимо. Але круто, блін.
Добігла. От мені кажуть, пий кофе, пий воду вместо кофе. Ага. Який буде стимул бігти 2 кілометри. А так біжу, знаю, що куплять. А мені жіночка написала. Угукаю, агакаю, бекаю. Ну, це ж, блін, діло привички. Ну, ти ж не можеш слово паразит викинути зі своєї житті. Воно вже з тобою живе все время, то воно і паразитом називається. Я буду старатися менше в шорцах десь угукать, але, ну, не обіцяю. Угу. <laughs> Коротше, щось мені сьогодні ліньки кататися. Жарко так, я ще штани оділа, кроссовки, блін, оділа, вообще жара. Щас попрошу, він мене тут викине недалечко, зайду в сільпо, щось куплю і додому пішки пройдуся. Попалю лишні калорії. Все-таки треба ж в Турцію їхати з запасом якимось, щоб коли приїду, бути не більше 100. Думаю, мої предположення, що я поїду, коли в мене буде вага десь 96-96 з копійками. Ну, десь так. А там побачимо. До речі, хороший настрій. Сьогодні побачила, що путівка вже не на 15, а на 13 число коштує 39 чимось. Так що чекаємо ще трішечки, глянемо, що буде. Коротше, трохи пройшлись, Мішки погуляли, прийшли додому, поїли, подивились телевізор. Міша зараз дивиться мультики. У себе поїв суп. Ой, булку з'їв, ватрушку здорову з творогу. Поки з магазину йшли. Ой, вибачте. Та й таке вже 10 часов, папа спить наш. А я узнала сьогодні цікаву вещь. Коротше, вітаміни там кума заходила, узнавала для дитини. Нема смысла купляти, потому що даже если самі хороші вітаміни, усвоїться тільки 15% детский організм з той таблетки. Ну, то есть це вообще ни о чому. Посоветовали кожне утро, якщо дитина, випивати два перепелиних яйця. Натощак, о, сирі. Якщо дорослий, три. Кажуть, стільки там вітамінів, що просто бомба. І давати вітамін Д, бо вже, як бачите, літо уходить, сонця немає. І все, і ти будеш здоровий, не будеш боліти, тебе буде сильний імунітет. От так от. Зараз дивлюся вже кругом шахеди.
Так що скоро, мабуть, придеться в метро бігти. В мене стірка постирала, не можу настроїти, піти її вішати. Не знаю чого. Якась чи лінь, чи усталость, не понимаю. З їди сьогодні що? Купила сира буквально там 100 грам. Захотілося. І вина, ну такого совсем слабенького. 8% чи 8 оборотів. Ну, короче, вообще, як компот. Воно даже більше як молоде, типу як шампанське воно грає. Ну, прикольне таке, короче. Трохи чоловіку дала, трохи сама. Да купила сливи. Це натопталась слив, сира, вина, все. Ну, днем то солену ту рибку, там маленькі такі рибки, пару штук з'їла. То, конечно, так пить хотілося. Ну, я знаю, що якщо її кожен день їсти суху солену рибу, вона держить в собі, ну, вона потім мені держить воду, якби хуже худать. Ну, блін, іноді так хочеться солененького. Та й все, була в садочку, передала денежку. Ну, нормально. Людина понімає, що коли війна, головне життя і здоров'я. А ці квартири, це все, звісно, це капець як жахливо, коли воно, ну, шкодиться. Ти її якось там все життя купляв, робив, ремонтував і так далі. Ну, це не головне. Жива, здорова, слава Богу. А там якось потихоньку відремонтується. Та й таке. Мишко ще завтра піде в садочок, потім, мабуть, вже не буде, тому що в четвер до кума поїдемо на шашлики, що йому йти в садочок. На сніданок і потім його йти забирати, бо там днівний сон. Ну, ні туди, ні сюди, так що вже буде вдома. Завтра ще сходив в садик і все. Так що так. Дякую всім, хто пише коментарі. Всі читаю. Практично, ну, майже всі відповідаю. Дякую, підписуються, куча підписників. Ну, люди дивляться мої шорти. О, відео в мене, де я в житті обично таке, воно серйозне. А в шорцах я собі буває там дозволяю трохи більше. Ну, потому що треба бути веселою. Я вообще по натурі, я така, наверное, більше. Ну, я всегда весела. Хотя в душі, конечно, совсем другий чоловік. Знаєте, як кажуть, клоунами в циркі роблять люди, у яких всегда сльози на глазах. Ну, то щось таке похоже. Ну, нічого, прорвемося. Всім тихої, гарної, спокійної ночі. Всім па-па.